Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Протягом минулої доби російські військові шістдесят сім разів обстріляли деокуповану Херсонщину різними видами озброєння, випустили триста тринадцять снарядів. Зіпсовані речі та меблі, але цілі стіни. Двохсотлітній будинок херсонця Володимира Грека встояв після двох підтоплень. Дві книги віршів херсонця Михайла Олійника продали на аукціоні у США. Виручені кошти витратили на потреби Зе Се У. За даними міської військової адміністрації, протягом минулої доби по Херсонській територіальній громаді російська армія випустила дев'яносто вісім снарядів. Поцілили в житлові будинки, приміщення, де був гуманітарний штаб, гаражі та автомобілі. З ер ес зе ве, розказує керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, масовано обстріляли центр Херсона. Поранення отримали чотири людини, одна із них дитина.
Є жертви. В селі Софіївка загинула жінка вчора зранку, близько одинадцятої з тринадцятої ворог вкрив вогнем Херсон, Херсон сам. Отримали поранення дитина, дівчинка восьми років, також ще троє людей. Один із них в тяжкому стані зараз знаходиться в лікарні. Також трошки пізніше обстріляли Кіндійку, там ще один чоловік отримав поранення. За сьогодні було обстріляно Велетенське, там є загорання будинків, а також обстріл з танку Веселого. Там отримав поранення гомілки, чоловік був доправлений до Бериславської лікарні.
Під артилерійським вогнем було селище Антонівка. Один із снарядів влучив у дах будинку Валентини.
Ця біда сталася пів первого ночі. Ми просто прокинулися від того, що сильний був удар. Чоловік е, сказав: "Вставай, все, ми горимо". І ми почали з пол первого ночі, ми тушили цей пожар, і воно до сих пор тліє. Будинок і машина, ну, ми тримаємось.
Нині оселя Валентини без даху, вікон і дверей. Всередині все потрощено. У такому ж стані і три сусідні будинки. Їх власники почали перекривати дахи і діри у стінах. Матеріалів, каже волонтерка і жителька Антонівки Тетяна Ахтеменко, не вистачає.
Після цих двох тижнів, які були такі самі найтяжчі, дуже багато будинків залишилися без криш, без вікон, дуже багато будинків погоріли, коли кинули фосфорними бомбами. І в мене таке є велике прохання Зараз дуже допомогти нашим людям зі стройматеріалами, тому що ситуація просто катастрофічна, їх просто нам не вистачає. Дуже просимо це стройматеріали, гвозді, шурупи, рейки, доски, ю ес бі-плити, якісь рабіцу, сітку.
За даними Херсонської поліції, внаслідок нічного обстрілу в Антонівці пошкоджені шість будинків. Поранення отримав тридцятишестирічний чоловік. У Софіївці Станіславської громади через обстріли загинула п'ятдесятисемирічна жінка. Під вогнем були також Новоолександрівська та Тягинська територіальні громади, повідомив голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. За даними обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові шістдесят сім разів обстріляли деокуповану Херсонщину різними видами озброєння, випустили триста тринадцять снарядів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. Будинок херсонця Володимира Грека розташований за квартал від річки Кошової. Оселю затопило під стелю за кілька годин після того, як російські військові підірвали Каховську ГЕС.
пятнадцать часов. Такой шум стоит. Мы выскочили отсюда. Ну, шумит, вы понимаете, ну, как сказать вам, вот ветер ураган оттуда прет. Оказывается, эта вода через насыпь перешла. И такой, мы только успели выскочить, уже выходили вот так воды. Ужас какой-то. Да и все, а потом все время сидел, я там смотрел, приду, смотрю, все выше, выше, уже нету ворот.
Зміг врятувати документи шістьох котів із восьми та двох собак, які пливли поруч із господарями, розповідають дружина Володимира Світлана та донька Оксана.
Мы уходили по пояс. Муж, извините, э, тапки у него снесло, в носках вышел из дому. А лодка всплыла и через ворота уплыла, и ей пользовались спасатели.
Волонтеры, люди вернули.
А люди э, там оставили в соседнем дворе, и там ее сберегали и отдали недавно.
В другом дворе оставили.
За тим, що відбувається із будинком, Володимир спостерігав кілька днів, сидячи на лавці неподалік. У тому, що кам'яна будівля витримає, каже, був упевнений, бо її звели понад двісті років тому, і принаймні одну повінь вона пережила.
Мать рассказывала в двадцатом или двадцать первом году первый раз. Но не было насыпи, и тогда вода, лодки приезжали сюда. А этот дом был, вот это метр поднято, а улица чуть кривая была тогда. Поднята где-то до двух метров. Подняли улицу, этот дом торчал. Были документы семьсот какого-то года. Смотрите, есть интересный план. Тут было, ой, и рыбак, и э, грузин торговал керосином в Херсоне.
Історія старовинного будинку зберігається в родині разом із документами.
До войны мать э, купила у казачки барыни Олимпиады Алексеева Недорослева. Это уже казачка купила, донская.
Сам казак погиб, да, а мать уже купила моя у нее.
Это до Второй мировой войны.
Купля-продажи, грузин покупал у рыбака, так там еще старинные эти буквы все, старинные, Т, а улица Суворова, пятый дом, со двора живет нотариус такой-то. По протекции соседа такой-то, такой-то живет рядом дверь.
Нині вода із будинку відійшла, розповідають господарі.
Начал спасать свое железо. У него же инструментов очень много, он очень им дорожит. Вот посмотрите, как он пытается привести в порядок свой инструмент.
Ага, порядок такой.
Отмывает, от ржавчины чистит.
А все, главмашин, все.
Все. Он в свое время тут работал, зарабатывал на ремонт дома. И все пошло прахом.
Це були дуже затишні передпокої. Був ремонт зроблений, тут стояла велика шафа, гіпсокартоном було зашито. Зараз, бачите, вигляд, немає нічого. Все винесли, все викинули, тому що меблі розбухли і тільки на смітник. Зруйнована груба. Старовинна груба була, її не використовували багато років, але вона була, її не анулювали. Оце вона рухнула, всі перестінки. Шикарна зала, тридцять два квадратних метри, був гарний ремонт, покриття, стояли меблі, тут стінками її вже винесли, вона вся смерділа, розбухла була. Тут має бути, ну, стіна і була кімната. Зараз ось навскрізь. Сусіди так сусіди вже, бачите, все, все, все обще стало.
Угу.
Після підтоплення через підрив російськими військовими Каховської ГЕС родина Греків лишилась меблів і техніки. У будинку пошкоджена стеля та стіни. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Вже останні доплакали сльози, і завмерла душа, вбита горем. Криком чайок сумним, стоголосим, я з Каховським прощаюся морем. Я прощаюсь з дитинством і домом, і стежками, що водять в поля, і з травневою зливою і громом, що чекала весняна земля.
Михайло Олійник читає один зі своїх віршів. Він увійде до третьої, останньої збірки з трилогії про Херсон і херсонців.
Так як я народився в Херсонській області, і я пам'ятаю Каховське водосховище, яке між моїм селом рідним Гаврилівка і Великою Лепетихою складало вісім кілометрів, а зараз там, на жаль, просто калюжі і пустеля, пісок. Тому що це мені по-своєму боляче, і ці емоції я постарався передати у віршах.
Третю збірку автор планував назвати «Херсон постскриптум». За задумом вона мала закінчитися віршем про звільнення лівобережжя Херсонщини і перемогу. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС вирішив поміняти концепцію, говорить Михайло.
Так як події з Каховською ГЕС затримали контрнаступ, і тому що я не можу сказати, що це вже крапка, крапка цій війні, і Херсон, Херсонська область звільнена. Тому зараз ця збірка вийде під назвою «Я розкажу вам про Херсон». Це події, які відбувалися в Херсоні, скажімо, із травня, і включно те, що сталося з Каховською ГЕС, як люди переживали цю трагедію. Там е, близько ста поезій. дев'яносто п'ять поезій, але зараз я ще пишу і доповню трошки її. Ну, я думаю, десь сто поезій буде у цій книзі.
На початку липня дві книги Михайла продали на аукціоні у США за сімсот п'ятдесят доларів. Виручені кошти витратили на потреби Зе Се У, зокрема, закупили автомобілі.
Також я так зрозумів, що купила українська сім'я за таку ціну, і ці гроші відразу долучилися до, е, до загальної суми, яка була зібрана взагалі цією громадою. Було зібрано на даному аукціоні півтори тисячі доларів. І я знаю, там ще від самої цієї е, церковної громади дві тисячі доларів надали. І загальна сума десь, на яку вони придбали уже автомобілів для Зе Се У, складає більше ніж сто десять тисяч доларів, наскільки я розумію.
Вірші про херсонців писатиме і надалі, говорить Михайло Олійник.
На майбутнє план простий, все ж таки наблизити нашу перемогу, чим я можу на своєму місці і кожен із нас, херсонців, і все-таки завершити цю книгу про перемогу «Херсон постскриптум», де буде поставлено, я думаю, переможну крапку у відвоюванні нашого краю, нашої рідної землі. Як би там не стріляли зловісно, з того боку ординця не йметься. Мій Херсон – це нескорене місто, це колиска моя і фортеця. Кожну ніч, кожний день і хвилину всю роздроблену душу збираю, все до вирію веснами лину і ненавиджу люто до краю. Лиш схилюсь на коліно в скорботі. На Херсон не вдягнути кайдани, хай вас там в гнилім вашім болоті кара Божа зненацька застане.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.